В них є мавзолей. Вони живуть за своєю специфічною ідеологією. Все в країні вирішує верховний лідер. І, очевидно, це тоталітарна держава. Якщо ви подумали, що мова про Рашку, близько, але не зовсім. Всім привіт! З вами Роман Кисленко, це канал про вибори, і сьогодні хочу поговорити про ще одну тоталітарну державу, яка є партнером Росії в багатьох сферах. Зокрема, вона їй постачає озброєння. Так, мабуть, ви вже здогадались. Мова піде про Північну Корею, а саме про вибори там. Так, говорячи про Північну Корею, ми можемо говорити про її партійну систему. І тут не буде несподіванок. В КНДР функціонує одна партійна система. Це система, де одній партії надається юридична або фактична монополія на офіційну політичну діяльність. Така система функціонує не лише в Північній Кореї. Прикладами однопартійних держав є Китай, Еритрея та Куба. І як на мене, то Росія також фактично потрапляє в цей перелік. Але і тут це може бути несподівано. Станом на останні вибори до народних зборів, так називається в Кореї аналог парламенту, в КНДР налічується три партії і одна організація. До речі, як ви думаєте, скільки парламентських виборів відбувалось в Північній Кореї з моменту її утворення? Напишіть про це в коментарях. Отже, основними політичними партіями в КНДР є, перше, Робітнича партія Кореї, яка є найстарішою партією КНДР та фактично правлячою партією. Секретарем є Кім Чен Ин, і партія фактично контролює все в державі. Наступною партією є Соціал-демократична партія Кореї. І остання партія – це Чондоїстська партія Чонгу. Фактично вона була заснована на ідеях корейського націоналізму. І є ще одна організація, яка має своїх депутатів в парламенті. Це Чонгріон – загальна асоціація мешканців Кореї в Японії. Є фактичним посольством КНДР в Японії і, як ви бачите, навіть веде свій сайт. На своєму вебсайті Чонгріон стверджує, що вся їх діяльність базується на концепції Чучхе, офіційної державної ідеології Північної Кореї. Чонгріон заявляє, що прагне до мирного воз'єднання Корейського півострова під керівництвом північно-корейської Чучхе і не визнає Республіку Корея, тобто Південну Корею взагалі. Але всі вище згадані партії є членами Демократичного фронту за воз'єднання Кореї. Фактично є коаліцією цих партій під керівництвом Робітничої партії Кореї. Але й цікавим є те, що за повідомленням Радіо Свободи Азія, в січні цього року в КНДР був затриманий Шин Те Су, який працював учителем середньої школи в Північній Кореї.
Він став ідеологічно зіпсованим, слухаючи південнокорейські трансляції та так звані нечисті записи, і спробував повалити країну приблизно з 10 людьми. Цей вчитель намагався заснувати нову партію та створити новий уряд на основі так званої ліберальної демократичної системи, але недовго прожила ліберальна демократія в КНДР. Але цей випадок демонструє, що навіть такий режим можна повалити ззовні, хоча б дестабілізувати як мінімум. Якщо є вибори, вони мають відбуватись за якимось правилом. А отже, навіть в КНДР можна класифікувати виборчу систему. Почнемо з того, як проходили останні парламентські вибори в 2019 році. Вони відбувались за принципом одномандатної мажоритарної системи. Кандидат, який набрав більшість голосів, отримав місце, навіть якщо він набрав менше половини загальної кількості дійсних голосів. Голосування було обов'язковим. Фактичний вибір кандидатів не пропонувався. Виборцям видавали бюлетень з одним іменем і мали опустити його в скриньку. Хоча теоретично виборці могли висловити незгоду, викресливши ім'я або взагалі не голосуючи. Південнокорейський професор Федір Тертицький стверджує, що це майже напевно означало, що таємна поліція переслідує вас, і згідно Freedom House тлумачиться як державна зрада. Явка склала 99,9%. І хоча народні збори мають вражаючу кількість членів, загалом 687, насправді вони не мають реальної влади. Верховні народні збори збираються один або два рази на рік, щоб прийняти закони, запропоновані головою Кімом і його комісією з державних справ, найвищим державним органом. Але чого це я вирішив говорити взагалі про КНДР? Тому що наприкінці березня мали відбутись вибори до народних зборів, однак їх відклали. Слід почати з того, що в серпні 2023 року в Північній Кореї відбулась виборча реформа. Її результати можна побачити за наслідками так званих місцевих виборів, які відбулись в листопаді в КНДР. Так, в округах тепер балотувалось по два кандидати, а не один, як було раніше. Також виборцям було дозволено вперше з 1956 року голосувати не лише за, а й проти кандидата. Виборець отримував бюлетень і мав його кинути в зелену скриньку, якщо голосує за, або в червону, якщо голосує проти. І виявилось, що за даними державних ЗМІ, 0,09% проголосували проти кандидатів у провінційні ради і 13% проти кандидатів у міські ради. Цікаво, що сталося з цими відчайдухами? Напишіть свою думку в коментарях, поставте лайк і підпишіться на канал. Це допоможе мені робити більше цікавих відео для вас. І до речі, відповідь на попереднє питання: в КНДР було 15 виборів до народних зборів.
Слід зазначити, що вибори в КНДР мають зовсім інші завдання, ніж ті, до яких ми звикли. Вони проводяться як неформальний перепис населення. На вибори навіть спеціально повертаються жителі із-за кордону. До того ж, вибори слугують певним ритуалам зв'язку людей з режимом. Також вибори слугують для посилення режиму та використовуються в пропагандистських цілях. Тож, чому Кім Чен Ин вирішив їх відкласти? Більшість дослідників припускають, що через внесення змін до Конституції, які він анонсував перед загальними зборами ще 16 січня. Він пропонує, можна вважати, що так і буде, наступні зміни. Перше – це визначити територію Північної Кореї як відокремлену від Південної, чого до цього часу не було. Друге – визнати Південну Корею як головного ворога. Тож Кім чекає кращого політичного моменту для проведення виборів. І не факт, що після внесення змін до Конституції та проведення виборів він не почне практично перевіряти свої наративи про дві окремі держави та ворога. Отже, як ми бачимо, вибори можуть виконувати різні функції в залежності від політичного режиму. Є ще значна кількість прикладів, де проведення виборів сприяють консолідації недемократичних режимів. Тож треба усвідомлено підходити до теми виборів і думати над наслідками проведення виборів не у відповідності до демократичних стандартів. А наслідки є завжди, як внутрішні, так і зовнішні. Дякую за увагу! З вами був Роман Кисленко і канал про вибори. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і писати коментарі. Всім пока!